З метою надання допомоги суб'єктам господарювання Шосткинської громади у придбанні електрогенераторів у приміщенні коворкінгу зібралася комісія, аби прийняти рішення щодо виплати часткової компенсації по першим двом заявкам.
Підприємців, яким нам необхідно розглянути.
Звернулися два суб'єкти господарювання з заявою та надали пакети документів, які передбачені положенням порядком про часткову компенсацію. Один з суб'єктів працює у, за видом діяльності кафе та ресторани, а інший суб'єкт за видом діяльності роздрібна торговля невживаними товарами в спеціалізованих магазинах. За порядком у нас приймаються документи, які після двадцять третього дванадцятого двадцять другого року при-, ну, придбані, це згідно з порядком затвердженням рішенням сесії Шосткинської міської ради. Хочу зазначити, що порядком передбачено компенсацію у сумі не більше десяти тисяч гривень, тому будемо розраховувати, скажімо так, компенсацію відповідно цієї вимоги.
Буде комісія вивчати це і вартість, і потужність генератора, і з цього будемо виходити, який розмір компенсації буде надаватися суб'єктам господарювання.
Господарювання.
Для того, аби отримати часткову компенсацію за придбання електрогенератору, підприємець має подати до коворкінгу типову заяву, одним з пунктів якої є погодження з наданням доступу громадянам до даного джерела живлення задля зарядки своїх гаджетів. Крім заяви, суб'єкт господарювання має надати комісії копію свідоцтва про державну реєстрацію та платіжний документ відповідної форми.
Розрахунковий документ на придбаний генератор повинен бути е, встановленої форми відповідно діючого законодавства України. Тобто це складний побутовий прилад і відповідно цього і розрахунковий е, документ, який повинен надати суб'єкт господарювання в даному випадку, повинен мати відповідну форму. Тож е, хочу застерегти суб'єктів господарювання, коли вони е, придбавають електрогенератори через інтернет, щоб вони е, уважно е, дивилися при отриманні про е, наявність у посилці е, документів розрахункових і щоб вони відповідали встановленій формі.
Угу.
Тобто прилад повинен бути не саморобним, сертифікованим і дозволеним до експлуатації. Фізичні особи теж можуть претендувати на часткову компенсацію від міської влади. Проте цим питанням будуть займатися в управлінні праці та соціального захисту населення спільно з У Ж К Г.
З цього приводу вони можуть надати, можуть надати роз'яснення, а також з ними, скажімо так, в команді працює управління житлово-комунального господарства, які безпосередньо будуть приймати заяви та необхідні документи від пересічних громадян.
Ми сподіваємося, що спільно один з кроків – це надання допомоги в придбанні електрообладнання. Спільно, спільно ми прийдемо до перемоги, так очікуваної нами всіми, всіма. Сподіваємося, що всі разом, надаючи один одному допомогу, ми якнайшвидше переможемо ворога і продовжимо наше життя вже в мирній, вільній Україні.
Зараз, напередодні Нового року, багатьох цікавить, якою буде ситуація у новорічну ніч. Йдеться не про дозвіл на масові гуляння, а про тривалість комендантської години з тридцять першого грудня дві тисячі двадцять другого року на перше січня дві тисячі двадцять третього. Голова Сумської облдержадміністрації Дмитро Живицький розповів, які обмеження діятимуть на території області у новорічну ніч.
Змін комендантської години ми вводити не будемо. Рекомендуємо людям, ті, хто хочуть відвідувати своїх гостей, робити так, як вони завжди роблять. До двадцять третьої, до двадцять третьої години дістатися гостей і після четвертої покинути місце святкування.
Поціновувачі музики, учні та батьки зібралися у Шосткинській школі мистецтв на традиційний новорічний концерт. Незважаючи на те, що через повітряну тривогу захід розпочався з затримкою, глядачі дочекалися виступів музикантів. Протягом цілого року учні та викладачі всіх відділів школи мистецтв готувались до цього заходу. Репертуар обирали, враховуючи умови сьогодення.
Кращі учні нашої школи, викладачі всіх відділів. Концерт повнометражний, як кажуть, з дуже великим ентузіазмом наші виконавці готувалися до нього. Життя дає свої корективи, вносить, і сьогодні в репертуарі концерту, звісно, патріотичної тематики, зв'язані з трагедією, яка спіткала зараз нашу країну, із сподіваннями на краще. Це ж новий рік, тому що ми всі сподіваємося на те, що в наступному дві тисячі двадцять третьому році настане великий день нашої перемоги, і все у нас буде добре, все буде Україна.
Для всіх учнів школи мистецтв кожен вихід на сцену – це знаменна подія, на яку вони з нетерпінням чекають.
Кожна дитина чекає, щоб вийти на сцену, тому що це яскраво, це цікаво. Ну, справа в тому, вони для цього і прийшли до школи, щоб вийти на сцену, показати те, що вони вміють. Ну, а також е, Донести щось до, до слухача таке цікаве, яскраве.
Феєрверк незабутніх емоцій подарували присутнім юні та професійні музиканти. Викладачі та учні школи мистецтв презентували присутнім майже двогодинну концертну програму. Зі сцени звучали виступи струнно-смичкового відділу, духова, фольклорна, народна музика, а також сольні, вокальні та хорові номери. Поєднання музики і пісні створили неповторну атмосферу творчості, подарували всім прекрасний настрій. Напередодні новорічних свят у всіх єдине бажання – миру, перемоги та добробуту країні.
Новорічні свята – це свята родинні, можна так сказати. І я бажаю кожній родині миру, затишку, тепла, добра, щастя, Божого благословіння, а також всій нашій країні і нашому місту мирного неба, щасливого життя і дуже-дуже яскравого майбутнього.
Ми хочемо побажати всім витримки, сили, енергії і, головне, віри. Ці свята, вони дають нам надію і віру на те, що все буде добре, що Україна переможе. Тільки на це сподіваємось, тому всіх з новорічними святами і з Різдвом Христовим.